Всім привіт! З вами BahryanaKvitka.
Don't underestimate the beetle.
У мене, як завжди, проблеми зі звуком.
Be some of the toughest little guys around.
У мене є кілька новин.
You forget.
Тепер на YouTube каналі.
Yes, you can. Want to know what's on this beetle's diet? Sweat and
Заїкається. Я виключила тимчасово звук гри. В мене на YouTube каналі будуть з'являтися відео тепер з двох аккаунтів. Так як я собі створила другий, там тепер граю за Люмін, і її звати так, як і мене, BahryanaKvitka. Захотілося чогось нового. Ну, в іншому відео, там, де відео виконання деліка якраз з нового аккаунту, я розповідаю трошечки, кому буде цікаво, той послухає, тут не буду повторюватися. Зараз проходжу, як ви бачите на екрані, проходжу трошечки сюжетку, ну не сюжетку, а як це правильно називається, я постійно забуваю, неважливо. Квест Аратакі Іто, там, де ми його прийшли зловити, що він, типу, небезпечний там і порушник закону, посадити його треба, судити, посадити, але виявляється, що він не винен. От, і вирішила ним трошки пограти, бо він в мене взагалі не прокачаний, не знаю чого, мені, чесно, не сподобався цей персонаж. В його механіки і те, що він гео, я взагалі не дуже люблю гео персонажів. Ну, можливо, колись це зміниться. Але зараз зроблю делік за нього. Так, нам треба порозмовляти Рюдзі. Це... А я не знаю цього слова. Детектив, який веде розслідування. Давайте порозмовляємо з ним. О, мандрівнику, будь ласка, стій. Санго хотіла б звернутися до тебе за допомогою. А як просувається справа? Вона мені не каже, вона просто сказала, що їй все ще потрібно щось, деякі, щось підготовити, зробити, дещо підготувати. Вона також сказала, щоб я почекав тебе і спитав, чи не проти ти разом зі мною провести пошуки в диких землях.
А чого вона планує цим досягти? Ну, якщо чесно, я теж нічого не знаю, але коли ми робимо те, що говорить нам Санго, то зазвичай розкриваємо справу. Що ж, на цій ноті давай перейдемо до справи. За словами Санго, патруль в місті дійсно був посилений з тих пір, як Амано і Андо сповістили про той інцидент. Але, як не дивно, торговці в місті так само стають жертвами крадіжок, і наміри злодіїв незрозумілі, їх не цікавить нічого, крім деяких цільових товарів. Ситуація такова. Санго вважає, що вирогідність того, що викрадачі скарбів пробираються в місто для того, щоб зробити ці порушення, не порушення, а, господи, я постійно забуваю це слово. Ну, тобто, мала вирогідність того, що це викрадачі скарбів. В підозрілого або в підозрілих є чітка ціль. Вірогідно, що в місті весь цей час знаходиться кріт, який передає інформацію людям за містом. Хіба це не означає, що діяльність досінів не приносить результатів? Зовсім ні. Саме це те, чого ми хочемо, оскільки наш порушник, схоже, зрозумів, що він не є ціллю досінів, і він буде продовжувати порушувати закон. Отак. Чим більше порушень він робить, тим легше йому виказати себе і тим більше шансів у Санго з'ясувати, хто це насправді. Тому нам ще потрібно продовжити це шоу, щоб наш викрадач послабив Пильність. Мандрівнику, от чому я тут і прошу тебе піти зі мною і пошукати стичок з цими викрадачами скарбів в диких землях. Звісно, тут я для тебе пропоную винагороду, а також, коли справа буде закінчена, буде ще додатковий подарунок. І це теж Санго попросила тебе сказати. Ти це відчув? В тебе дуже гостра інтуїція. Це дійсно була Санго. Саме вона звеліла мені вмовити тебе цими словами. Але, будь ласка, повір мені, коли я кажу, то я не брешу тобі. Принаймні, твоя винагорода вже в мене з собою прямо зараз. Так що прошу тебе, допоможи, мандрівнику. Що саме від мене тобі треба? Все просто, нам треба трошки побитися. О, Господи, я натиснула випадково. Побитися з викрадачами. Санго вже встановила місця розташування деяких і місце знаходження їх, а також відмітила для тебе на мапі. Треба прибирати руки з клавіатури. Добре, після цього знову зустрінемося тут вперед. Так я сама буду це робити? Що він спочатку каже, ми разом це будемо робити, а потім я йду туди сама. Я не зрозуміла, ладно. А, в мене стоїть маячок не туди. О, Господи, я забула зовсім. Я не хотіла його прибирати, але таким чином я не зможу виконати далі дейлік. Бо в мене немає. Треба відправитися в табір викрадачів скарбів. Так, і куди це? Десь за містом. У мене щось... Що це таке було? Це мишка від'єдналась? Що це таке? Чому мишка не працює? Що сталося? Чому мишка не працює? Ні, не треба мені ці мітки. У мене перестала мишка працювати. Дивно чому. Все було добре. Казала тин-тин-тин і від'єдналась.
Так, давайте скористаємося телепортом оцим от. Так буде швидше. Бо в мене зараз розрядиться знову батарейка, і я не зможу дозаписати. Каже, 23 хвилини. <laughs> Дуже смішно. Тому заряджалася цілий день. Ну, правда, від акумулятора, я розумію, що там не той ток. Вона не може зарядитися повністю. Ну, таке собі. Треба все-таки взяти зарядку і під'єднати. Як я стомилася туди-сюди ходити, хто б знав. Бо в мене все, ну тут все стоїть, другий монітор, мікрофон, все облаштовано. Ще й килимок собі купила прикольний, такий зручний дуже, до речі. Килимок. Тепер в мене вся робоча поверхня в килимку. І в нього приємна така структура. О, тут, правда, купа викрадачів скарбів. Ну, давай.
It's showtime!
Ага, да-да-да. Що ти робиш? От він просто стоїть посередині і гепає. Ніякого автоатакування немає. Ну, тут би Барбару, ой, Барбару кажу, Юлю б взяти.
Freeze to the core.
З мене і ролики заглючені такі, я не знаю, що робити з цим.
Eye for an eye.
А я тебе що, заділа? Ти так далеко стояв. Ну, добре. Вони дуже швидко втекли. Можливо, вони втекли назад, щоб сповістити про нас. В тому випадку наша ціль була досягнена. Дякую тобі за твою працю, мандрівнику. Будь ласка, візьми. Все. Я повернуся і розкажу Санго про те, як все пройшло. Цікаво, з'ясувала вона що-небудь нове? Ну, окей. Раз це все, то значить все. Ну, не знаю, мені щось геоперсонажі я ще не вкусила їх, як то кажуть, весь смак не розсмакувала. Подивимося, так, дуже він красунчик, за нього приємно грати, але Як саме в бойовці, я можу показати навіть в мене майже всі геоперсонажі не прокачані. Давайте подивимося, що в мене тут є. Так, Горо. Це буквально нещодавно я його прокачала, тому що мені випала Кокомі, і я їх обох прокачала до 50 рівня. Він в мене був 20-го. Не також то в мене й багато. В мене є Наелька, в мене десь Нінгуан є. Нінгуан, я її десь пропустила тут. Мабуть, от вона. Нінгуан 50-го. І теж я її буквально нещодавно прокачала, разом з Гору, мабуть, качала. Тому що прийшов мій друг і сказав, що ай-яй-яй, не можна залишати непрокачаними їх, бо там отут, типу, якісь там ресурси чи що, вони, типу, потім ти не зможеш їх знайти. Ну, не ці ресурси, ні, я не так сказала. Оці от. А оці от. Ну, типу, я не можу прокачати, бо він в мене мінімального цього рівня 40-го, і я не можу його таланти прокачати далі. А ті ресурси, які потрібні на таланти, потім їх складно дістати. І що? І виходить, все. В мене з геоперсонажів це все. Ну, включись. Получається, що ж все. Нінгуан, Горо, Наелька. Ну, Наелька, вона з самого першого, так вона прокачана, бо я її прокачувала. ГОГГ, не питайте, чому мені треба було там дещо зробити. І то не прокачане, ну все, просто не прокачаний. Так само, як і Рейзер. У мене не прокачаний. Так що не знаю, чи варто його прокачувати. Всі кажуть, що він крутий хлопець, ще й п'ятизірковий, і скоро його там реран буде. А мені якось ніяк. Я так і не навчилася за геоперсонажів проходити Геншин. Дякую, що слухали. На цьому все. Побачимося, почуємося. Па-па.